В Україні та й у всьому світі онкологічні захворювання за кількістю смертей на другому місці після серцево-судинних. Вчені вміють виявляти рак навіть на ранніх стадіях, уміють успішно з ним боротися теж на ранніх. На жаль, при середніх і пізніх стадіях медицина майже безсила. Тому на нові методи діагностики та лікування, що прийшли до нас із Німеччини, онкологи покладають великі надії. Про це йшлося на міжрегіональному семінарі онкологів, що відбувся у Житомирі.
Тільки в нашій області щороку виявляють більше 4 тисяч осіб, хворих на онко. На жаль, кожен третій випадок уже в занедбаній стадії, але решта 70% після складних операцій та хіміотерапії отримують шанс, якщо не вилікуватися, то жити ще довго. Особливо за допомогою спеціальної дієтотерапії, винайденої в Німеччині.
Ми відвідали клініку у Німеччині в місті Дармштадт і у себе уже, дякуючи німецьким нашим колегам, провели на 5 жінках відповідний такий, як студію, тобто безплатно вони нам дали цей препарат, це не препарат, а харчова добавка, і отримали дуже гарні результати. Тому ми вирішили провести таку конференцію сьогодні, щоб показати, як діє це на наших хворих.
Німецький професор Йоганнес Кой знайшов ген, що поширює метастази раку, і відкрив речовину, котра може призупинити цей процес. Поєднання такої дієтотерапії та хіміотерапії зменшує метастази на 75%. У цьому переконалися й житомирські онкологи.
У нас є вже декілька таких пацієнток, які з великим ентузіазмом взялися до такого способу лікування. Чому? Тому що всі хочуть бути здоровими, а в цьому вони побачили додатковий шанс видужати чи відправити хворобу в ремісію.
Щоб ознайомити з новою методикою, на семінар запросили онкологів з Івано-Франківської, Вінницької та інших областей та з усіх районів Житомирщини. Були також дієтологи з Німеччини. Лекцію по скайпу прочитала німецький науковець, уродженка Києва Інна Lawrenjuk.
Очень тяжело было уговорить немцев на то, чтобы это состоялось на Украине. Во всяком случае, первый договор уже подписан, и уже питание, которое мы сегодня будем предлагать и показывать, уже зарегистрировано на территории Украины.
То есть первая партия уже должна быть в июне месяце.
Є наша сумісно німецько-українська фірма, значить, яка хоче взяти в оренду в Бердичівському районі санаторій і проводити оце лікування плюс хіміотерапія. Вони обіцяють допомогти спочатку, давати навіть, можливо, за рахунок благодійних організацій хіміотерапію безплатно. І будемо так проводити спочатку наша область, потім сусідні області, щоб проводити таке лікування.